Доброго дня підписникам та гостям каналу. Давно відео не було. Зараз щось це, що у нас? Водичка протіка. Ех, відео давно не виложував, так і нема коли, так нема чого знімати. Роботи зараз хватає, зараз почали молотити сою. Врожай та для сьогоднішнього году, як мені кажеться, нормальний, десь під два. Дискуємо. Бачимо. Одне тільки ось соя така із земелькою. Понижче стараюся брати. Зробили ось сватом таку приблуду ось. Але не дуже допомагало. Трошки і бур'ян випадав, і земля, але однак потрапляє. Що ще цікавого такого? Цікаво такого. О, брат учора перегнав комбайна. Продає, там писали металолом, зламок. Не знаю, він його всього перебрав. Тут, я думаю, люди будуть довольні. Так як і про Т-25 писали, собача будка, да всяку херню. Людина висилає відео, людина довольна. За такі гроші. Коротше, людина довольна. Так що буде їхати десь, якщо я не помиляюсь, Корсунь Шевченківський, по-моєму. Коротше, десь там за Каневом. Я думаю, люди не будуть обіжатися на нього. До нього ця ще є. Січкарня. Так, що ще в нас там такого вам сказати? На продаж є. О, давай зараз підемо, покажу, є. Я вибачаю, що одним кадром щось не виходить в мене складати ролики докупи, то одним кадром. А, комбайн поломка, як я, по-моєму, в попередньому відео казав, була трубка лопнула високого тиску. Чого він у нас такий весь у куряв'юзі. Оце ось підшипник оцей розсипався. Добре, що був Добре, щоб був у запасі, не цей, не ждали, не заказували, да не чекали. А так, в принципі, поки не підводить. Хоча ж, я ж ми і робимо, 20 гектарів за сезон не молотить. Ну, може, 20. Є на продаж. Ось такий радіатор. Ну, щоб видно було. З якої техніки невідомо. Made in Spain, Іспанія чи що. Ось ще його. Є отакий же. Я думаю, це з тієї самої техніки паливний насос і водяний насос. Оце таке ще є. Може, кому цікаво. Колесо теж, я думаю, от цієї самої машини. Ну, десь якийсь п'ятитонник. Коротше. Ну, на цьому, мабуть, будемо закруглятися. Що МТЗик не підводить, але ж він теж працює місяць у год. Все рідне, ось тільки поршньову пускачі міняв, а так все його. Зінченко чи Сваха? А, Сваха поїхала на працю. Резина тут майже нова. Не, ну це, коротше, я його не продаю, бо я показую би. Не думайте, він поки не продається. Скомуніздили, як кажуть, цього ресівера. Та тут до хера що покомуніздили. Це я його встановлював. Нав'язку теж всю скомуніздили. Нову купляв. До речі, цікавить цей кріплення цього центрального і разом оцей механізм. Може, у кого є лишній там лежить в заначці, де ж хтось оце його скомуніздив, вже ж у когось воно валяється. Ну, купив би. Ну, на цьому. А, до речі, ще покажусь. Та, ну, все його рідне. Я думаю, не розбирався. Стан сидіння який.
Такий МТЗик. Ну, там, звісно, треба підклеїти. Розпределитель не тече, міняв ці. Ремкомплект. Циліндри теж міняв. Циліндр теж не тече. Не знаю, видно, не видно. Ну, таке відосик. Як то кажуть, не про що це так. Вийшов в ефір, бо давно не був. Да, сегменти, звісно, в пісочку получили. Ну, буду завершувати відосика. На цьому все. До побачення.